Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про номенклатуру. Номенклатура – це довідник, в якому зберігаються всі одиниці і продукція, і матеріали, і послуги, багато чого. Значить, відкривається він як довідники номенклатура. Щоб ви бачили таке налаштування, як у мене, вам потрібно зайти в дії і поставити остатки товарів на складах. Коли ви цю галочку поставите, ось я вам показую її, поставите, да, ви можете зайти в продукцію, стати на, ну ось приблизно, ось у нас є товар, да, і одразу ви становитесь на товар і бачите, на якому складі знаходиться ваш товар. У нас є загальний залишок і вільний залишок. Вільний залишок – це з урахуванням резерву, якщо ви резервуєте або хочете резервувати свій товар. Тепер перейдемо до створення самої номенклатури. Якщо ми говоримо про створення матеріалу, в нас є звичайні матеріали, які ми просто по назві шукаємо, а є матеріали, які ми будемо використовувати таку функцію, як враховувати по характеристиці. Ось ми зараз з вами візьмемо основні матеріали і, наприклад, поліпропілен. Так? Він у нас враховується по характеристикам. Що це означає? Це означає, що характеристика – це додаткова якась особливість цього товару, додаткове значення. Да? Тобто це може бути марка цього товару або інше. В даному випадку це якби марка товару. Да? Всі характеристики відображаються тут, і, звісно, коли ми вводимо приходну накладну, ми також вводимо і номенклатуру, і характеристику. Що ми ще враховуємо? В одиницях виміру ми враховуємо, якщо в нас приходить товар за кілограм, ми обов'язково пишемо в грамах, бо ми будемо списувати в своїй системі в грамах. Тобто в приходній накладній, якщо у вас фізично на папері вказано кілограми, ви їх переводите і вже в систему вводите кількість грамів. Тут ви відображаєте в грамах. Далі в нас ми з вами розглянемо, коли ми вводимо звичайну продукцію і продукцію, яку ми хочемо обліковувати по серіях. Звичайну продукцію ми вводимо Просто ми вводимо найменування, ми кажемо, в якій базовій одиниці ми будемо зберігати цю продукцію, випускати і зберігати на складі. Да? Обов'язково ПДВ, обов'язково код для податкової, а також обов'язково номенклатурну групу. При створенні готової продукції номенклатурна група у нас беремо за правило, що ось це найменування дублюємо, так само створюємо таку саму номенклатурну групу. Є певні виключення, але в більшій частині ми дублюємо ці назви. Це для більш конкретного, для отримання більш конкретної собівартості, прямої собівартості, не усередненої, а саме прямої собівартості. Далі одиниці виміру так само. І тепер перейдемо, якщо ми створюємо таку саму продукцію, але ми хочемо її враховувати як по серіям, саме по серіям. Да? Нам потрібно знати термін придатності готової продукції і серію вимагає наш покупець. Ну, ми взагалі-то всі продукції більш-менш ведемо по серіям. Ми з вами зайдемо сюди і відкриємо. Ось у нас номенклатура, яка ведеться по серії. Обов'язково ставимо ось тут цяточку і тут дві цяточки. Коли ми ведемо по характеристикам, ставимо тільки одну цяточку. Коли ми ведемо по серіям, ми ставимо дві. Також само ПДВ, також само номенклатурна група, як в попередніх, але коли ми будемо робити з вами, це буде наступне відео, коли ми будемо з вами робити випуск готової продукції, я вам розкажу, як додаються серії, але відображатись вони будуть ось в цій закладочці. Поки що їх у нас нема, ми навчимося трохи пізніше. Ще, якщо це продукція іде в нас як комплект, ну ми в подальшому будемо комплектувати, ми знаємо, що входить в це комплектування, да? Ми можемо використати дуже цікаву функцію, щоб нам полегшити просто при комплектуванні заповнення. Да? Дивіться, ми з вами можемо вибрати секундочку. Ми з вами можемо зробити на закладці ці комплектуючі все, що буде входити саме в цей комплект на одиницю продукції. В даному випадку це пакунок, в якому є 100 штук цих одиниць. На пакунок ми робимо, не на одну штучку, оцю, яка вакуумна, не на одну пробірку 3 міліметрову, да? Мілілітрову, вибачте, а на пакунок, який складається із 100 штук. Тобто, що в нього входить? Тобто, що в нього входить? В нього входить наліпки, ну це ви вже вирішуєте самі по 0,01 штуки. Так, наліпки, все інше, але ще ми маємо додати, яка вакуумна пробірка туди входить. Або, якщо ви хочете самі потім вибирати, яка саме вакуумна пробірка туди входить, ну, може у вас там вона зелена, фіолетова чи ще якась, то тоді ви вже будете додавати це напряму в комплектації. Ось цей весь перелік у вас піде як додаткові позиції в комплектації. Ви можете додати основні, а потім заповнити і додати ось ці позиції. Але краще вносити вже все одразу і вакуумну пробірку також. На цьому ми завершимо з вами розгляд номенклатури. До наступних зустрічей!